Мінус один. У Білорусі впав гелікоптер Мі двадцять чотири. Міноборони Білорусі підтвердило падіння гелікоптера. Там повідомили, що близько тринадцятої тридцяти у Барановицькому районі гелікоптер Мі двадцять чотири здійснив жорстку посадку.
О боже мой, это страшно, там человек. Боже мой.
Хоча, схоже, це більше на звичайнісіньке падіння. Члени екіпажу дістали тілесні ушкодження, руйнувань постраждалих на землі немає. Причини інциденту встановлює слідство. Цікаво, що російське агентство ТАСС цю новину, як завжди, викрутило під себе, повідомивши, що впав саме Мі двадцять чотири Збройних сил Білорусі. Білоруські опозиційні сили переконують, гвинтокрил належить саме повітряним космічним силам Російської Федерації. Дані The Military Balance дві тисячі двадцять другого вказують, що на початок повномасштабного вторгнення армія Р Ф мала загалом сто одиниць Мі двадцять чотири всіх модифікацій. За консервативними підрахунками авторів порталу Oryx, за час війни проти України рашисти втратили мінімум п'ятнадцять гвинтокрилів типу Мі двадцять чотири. Це лише підтверджені фото та відео доказами екземпляри. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Україна сьогодні. Усі ми працюємо для вас.